Доброго дня, всім привіт! Прибігла додому, тільки передягнулася. Пити хочу, їсти хочу, всього хочу, але саме перше, що захотілося зробити, це винести на вулицю ось цю таку красу, цю малечу. Думаю, винесу, тому що вони там через поріжок не перелазять самі. Вона квочка виходила, а вони не можуть. дванадцять штучок, дванадцять. І я їх винесла, поки тепленько. Хай вона з ними тут побуде, а потім я їх половлю і занесу назад. Бачите, яка краса. А Юра гукає, що йди, бігом, йди, бо підключаю січкарню до трактора. Ось так підключив. Пробував бити сіно люцерну. А ну, що воно виходить? Що воно виходить? Як воно? Перебиває трохи? Каже, ножі підвести потрібно, буде бомба. Пішов по кукурудзу. Ну, зараз повинен ще вмикнути, то я покажу, що він робить. Це так надумали бичечкові, поки він менший, щоб йому так подрібнювати. Так, бачу, цесарки поприходили їсти. Але ж вредні, але ж вредні не ночують у хліві. Ну, геть не ночують у хліві. Вилітають під вечір на горіх і все. І ти їм що хоч роби. Ні, ну я не можу. Прийшла знову. Прийшла знову дивитися на цю коху з курчатами. Що вони? Ви, щоб ви розуміли, знаєте, це ж, це ж усе покручі. Це коха і бентамчик оце все. Так, Юра гукає. Що ти, Юрій Миколайович, уже зробив? Хвались.
Ти мене не заставляла вручну крутити.
Так.
Бичкові, то думаю, мабуть, хай трактор крутить, в нього здоров'я більше.
І як воно? Крутить?
А чого воно має не крутити?
А ну, покажи, як крутить.
ка пе і в ділі. Так, петляє, але та на заводі прогресі центрували і не оцентрували.
Пальці не суньте далі.
Я далеко не суну. І що?
Хоч би що, тільки встигай подавати. А то електромотори купляють. Не гроші стоять. А тут а,
А тут, а ти в мене молодець.
всім чотири, мені п'ять.
Отак. Я завжди так кажу.
Все, працює, можеш різати кукурудзу, носити.
Я?
Да.
Ні, я хіба що носити, а різати то ти.
Цю кучу, яку лише перемолотили, чи що зробили.
І отаку штуку січкарню робити, поначалу треба купити трактора.
Я собі на плече поклала і несла.
А, Марійка, ти кукурузу сюди несла? То тепер біжи, бери відро, напихай відро і неси бичкові висипай.
Да.
Це бичкові?
Ні.
Да.
Що?
То давай, годуй бичка, та пішли мене погодуй.
Угу.
Добро?
Да.
Я знаю, де я откопала.
Маша в бичкові жолоб.
Ой, прибігла до столу. Людка сьогодні, поки ще хворіє, смакотою зайнялася. Пиріжечок який класний, з яблучком зготовила. Але зараз перед шарлотка. <laughs> Каже Вероніка мені тихенько, це шарлотка. Отак, мама навіть не знає, що це таке. Виявляється, шарлотка. М-м. От радую діти. Все, сідаємо обідати, бо вже голодна як вовк. Ой, вже є що робити, ой, є біля чого ходити. <laughs> Вже випустила їх геть на вулицю, на город, а ще потім потрібно буде позбирати, щоб всі були. Ой, як гарненько повела, як повела їх довбати зелень.